Теплого суботнього ранку на спортивному майданчику по вулиці Сонячна пройшли спортивні змагання серед чоловічих команд місцевого відділу поліції, районного управління ДСНС, прикордонників та військових частин. Під час шикування згадали хвилиною мовчання пам'ять всіх героїв, які ціною власного життя самовіддано захищали свободу, незалежність та територіальну цілісність України. В ході урочистої частини заходу до чоловіків з привітальним словом звернувся секретар Білгород-Дністровської міської ради Олександр Скалозуб.
Від імені громади, депутатського корпусу та від себе особисто я дякую захисникам, хто сьогодні зі зброєю в руках стоїть на захисті нашої батьківщини, хто постійно готовий до боротьби з надзвичайними ситуаціями, та людям у погонах, які стоять на варті правопорядку. Громада міста обов'язково буде продовжувати підтримувати та допомагати вам задля нашої спільної перемоги.
Та начальник районного управління ГУДСНС України в Одеській області Олександр Чуханенко.
Хай переможе найсильніший. Ну, звісно, я як представник Державної служби надзвичайних ситуацій бажаю перемоги в першу чергу нашій команді, однак хай переможе найсильніший. Слава Україні!
Турнір було організовано комунальною установою «Центр фізичного здоров'я населення. Спорт для всіх» спільно з управлінням освіти Білгород-Дністровської міської ради та командуванням Білгород-Дністровського гарнізону. Команди виборювали першість у змаганнях з футболу, перетягуванні канату та у гирьовому спорті. Останній вид був особливо видовищним та захоплюючим. Найсильніші спортсмени приємно дивували глядачів та доводили, що сила тяжіння – ніщо проти акерманської витривалості.
30, 31, 32, 71, 72, 70, 72, 73.
Не менш видовищним стало змагання по перетягуванню канату. Приємно вражали не лише учасники, а й вболівальники, підтримуючи своїх товаришів.
Ви найкращі!
Представники самих мужніх професій виходили на змагання з повною самовіддачею, прагненням продемонструвати свою силу та як наслідок досягали бажаних перемог. Деякі учасники, не встигнувши віддихатися після одних змагань, були вже готові до інших, встигаючи хвилинну перерву з почуттям гумору розповідати про свої враження.
Велика вдячність організаторам за те, що організували нам ці змагання. Хай перемагають сильніші.
ДСНС.
Так, ні, поліція. Все, ура!
Поліція з канатом не перемогла.
Нічого страшного, у нас ще є футбол і гирі.
Да.
Все, дякуємо.
Як вас звуть?
Мене звати Юрій.
Юрій, де ви працюєте, як правильно ваша посада?
Моя посада, я працюю в Білгород-Дністровський районний відділ поліції, начальник конвою.
Адреналін ви відчули?
Так, адреналін відчув, настрій добрий.
Будемо перемагати, будемо змагатися. Будемо
Ви так картоплю копали, як ви сьогодні каната
Так точно, так точно. Копаємо картоплю також.
Який у вас сьогодні настрій?
Бойовий, ми чинні чемпіони такого турніру вже. Ми в ньому приймали участь. Це було на стадіоні «Сокол». Ми зайняли там перше місце. Так що за нами перше місце.
Як вас звуть?
Олександр.
Олександр, ваша посада?
Командир відділення Державна служба надзвичайних ситуацій.
Не дивлячись на особисті амбіції та притаманне сильній половині почуття суперництва, змагання пройшли у теплій та дружній обстановці. Кульмінацією ігор на свіжому повітрі стало нагородження переможців грамотами, медалями та кубками. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.